Несподіване повернення зими. Рясний снігопад на Прикарпатті вранці практично заблокував усі основні автомагістралі. Водії вичікували в кілометрових заторах, поки спецтехніка прочистить дорожнє полотно. В Івано-Франківську ситуація, каже очільник комунального департаменту Михайло Смушак, трохи ліпша. Хоча, зізнається, таких снігопаду й ожеледиці посеред весни не чекали, адже практично половину комунальної спецтехніки переобладнали із зимового на літнє прибирання.
Звичайно, що на шосте квітня ми вже частину техніки переобладнали, залишили тільки чергові машини, ну фактично половину ми тільки залишили. І це є певна трудність для нас на сьогоднішній момент по наших приміських селах. У нас були укладені угоди з приватними деякими суб'єктами, які є в цих селах, відповідно для того, щоб вони нам допомагали. У них також частина техніки була переобладнана вже на літній період, вони так само швидко переобладнюють знову ж таки на зиму. Ну і відповідно будемо це все розчищати.
Особливо обережними Михайло Смушак радить бути водіям, передусім тим, хто вже замінив шини з зимових на літні. Стверджує, комунальники не сидять без діла і роблять усе, аби місто навіть за таких несприятливих погодних умов було безпечним для людей.
Сіль, пісок, вони все є в наявності, всі люди, які є, вони вийшли прибирати, де є ручне прибирання, трактори виїхали. Я думаю, що все буде нормально, ситуація, власне, під контролем. Громадський транспорт – це ключове, він працює в звичному режимі. Ну, є певні, звичайно, що затримки в зв'язку з тим, що повільніше їде потік транспорту, але таких проблем сильних немає.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.